Е, В зв'язку із постійною військовою агресією, що в нашій, в нашій державі, на- наше відділення постійно залучається до проведення рятувальних робіт на висотах. Нещодавно ми працювали в Чор- на Чорнобильській АЕС. Також наше відділення зараз працює і надає практичну допомогу е, нашим колегам з Сумської області. Е, Тому для того, щоб е, е, вдосконалювати наш рівень і постійно тримати себе, як то кажуть, бойовій готовності, ми сьогодні провели тактичні заняття і відпрацювали рятування потерпілих з висоти, рят- е, проведення робіт щодо розбору конструкції на висоті. Також е, особовим складом е, проведені додаткові роботи щодо е, проведення за- закріплень за конструкції, щодо вдосконалення своїх навичок. І на завершення ми ще провели роб- заняття з пошуку потерпілих під завалами, використовуючи сучасний віброфон типу «Дельсар», е, де, який використовується, якщо є люди під завалами, ми, при- ми за допомогою нього можемо почути людину під е, завал.